Для людей з інвалідністю, маломобільних та літніх мешканців Мукачівської громади навіть звичайна поїздка до лікарні чи державної установи часто стає серйозним випробуванням. Саме тому потреба у спеціальному транспорті тут була давно. Відтепер у Мукачеві запрацювало соціальне таксі – спеціально обладнаний автомобіль для тих, кому складно пересуватися самостійно. Хто може скористатися цією послугою, як її замовити та чому вона така важлива, дивіться далі. Соціальне таксі – спеціальна транспортна послуга, яка нещодавно з'явилася в Мукачівській громаді. Відтепер нею можуть користуватися маломобільні категорії населення.
Транспортна послуга – це одна із соціальних послуг, яка надається нашою комунальною установою. Категорії, які можуть отримувати дану соціальну послугу, це є особи з інвалідністю першої та другої групи, особи похилого віку, особи з порушенням опорно-рухового апарату, діти з інвалідністю, особи, які пересуваються на кріслоколісних, військовослужбовці, які не отримали статус учасника бойових дій. Щоб замовити дану послугу, особа, яка є законним представником особи, яка потребує надання соціальних послуг, а також особа, яка потребує соціальних послуг, мають повідомити надавача за 2 дні до моменту поїздки.
Послуга надається територіальними центрами соціального обслуговування за попереднім замовленням, зазвичай за 1-2 дні до поїздки. Тоді за попередньою домовленістю за нею приїжджають, а після процедур повертають назад. Варто зазначити, що подання пакету документів до заяви залежить від категорії – дорослого, дитини, людей похилого віку чи військових.
Автомобілем, транспортною послугою, соціальним таксі можуть скористатися особи для прибуття до закладів охорони здоров'я, на обстеження, на реабілітації, до центрів надання адміністративних послуг, до пенсійного фонду. І машина не буде доставляти до розважальних закладів або там на ринок для придбання продуктів харчування.
Мукачево вже давно потребувало цей транспорт, адже у громаді є значна кількість мешканців з інвалідністю, які борються з такою проблемою та задаються питанням, як доїхати до лікарні чи іншої держустанови. Найбільш актуальні таксі, як зазначають фахівці, є саме для маломобільних груп та осіб похилого віку. Саме тому вже є затребуваним.
Ця потреба була вже багато років, і коли створювалася наша громадська організація ще 3 роки тому, одним з пріоритетів це була допомога в створенні цієї послуги в Мукачеві. І ця Проблема була ще задовго, багато років до цього, і треба було її вирішувати. І ми в співпраці з Мукачівською міською радою та нашими активістами розпочали процес. Ми допомагали Мукачівській міській раді, надавали їм інформацію щодо досвіду і інших громад, які вже мають цю послугу.
Сама транспортна послуга надається в робочі дні згідно графіку роботи за попередньо залишеною заявою. Вона може бути разовою, тимчасовою або постійною. Загалом передбачено 6 безоплатних поїздок на місяць, а для окремих категорій – до 10. Замовити послугу можна через центр надання соціальних послуг. А найближчим часом для користувачів з'явиться гаряча лінія для консультації та запису.